Я овдовіла в 40 років, на руках троє дітей і невідомість. Мусила надіятися лиш сама на себе, бо хоч бабусі й дідусі першу пору допомагали, але потім перестали, адже у кожного свої проблеми. Шкода, доню, що ти головою не думала, коли на третю дитину наважувалася, казала мені мама рідна. А так би ще з двома якийсь пенсіонер та взяв, а тепер що? Вже мусиш сама дітей на ноги ставити. Така була у мене підтримка в житті, тому я для себе все вирішила. Я своїх дітей в біді ніколи не покину. Вирішила і почала їздити на заробітки. Діти мої один за одним дивилися, бо старшій Оленці було 17, Василькові 13, а Валентинчикові 10. Мама моя приходила до них готувати їсти, та й свекруха теж допомагала. Я була на цей рахунок спокійна і працювала так, наче маю за день всі гроші заробити. Ніколи собі не дозволила купити ні пляшку води в спеку, ні морозива, ні поїсти в кафе. Все як не в сеньори, то на благодійних обідах, то готуючи в родині, то в ресторані обідки, які можна було взяти з собою, то в євреїв перед шабатом, коли вони порожнили холодильники. Отак я виживала і кожну копійку складала, щоб Оленка поступила далі, щоб Оленка весілля справила та мала найщасливіший день в її житті. Ще я Оленці дуже допомогла з квартирою, бо дала більшу частину суми на покупку. Донька була щаслива, обіймала і казала, що я найкраща мама на світі. Далі стала черга Василька, якого теж треба було і вчити, і женити. Мамо, ми хочемо квартиру купити і нам не вистачає. Я знаю, що ти вже маєш круглу суму, то даси нам? Спитав прямо син. Я радо віддала гроші, хоч і думала, що треба притримати трохи, бо ж Валентин теж має і вдягатися, і вчитися. Мама, він ще малий, та й має де жити, адже живе в нашій старій квартирі сам. Так, справді, молодший син жив поки сам в нашій квартирі. Я тільки молила Бога, аби він ще не женився, і я змогла й йому допомогти з новим житлом. Бог би поміг та підвів хребет. Не могла я більше працювати, не могла я з ліжка встати. Не так просто даються 15 років виснажливої праці. Приїхала я додому, а діти тут як тут з онуками, бо ж бабуся завжди півбуса сумок привозила з різними подарунками, а тут сама приїхала з валізкою і ледве йде. Мамо, а що сталося? Спитали діти.
Та от вже, здається, й доробилася, кажу їм. Ой, а ми думали, ти нам ще поможеш, бо нам дуже треба. Засмутилися діти і почали перераховувати, що не вистачає на новий ремонт і на машину, на поїздку на озеро, на навчання дитині. Мені з очей покотилися сльози. Я ж обіцяла їм допомогти, ніколи не лишати в біді. Але в мене грошей тільки на прожиття на рік, навіть Валентину не вистачить на дольову участь. Діти мої діти, заголосила я, як у вас такі проблеми, то як я маю у вас просити на лікування? Самі бачите, що скрутило мене не по літах, як ви будете жити без грошей? Діти замовкли і переглянулися. Вони не розуміли, чи я граю роль, чи справді кажу щиро, бо виглядало то як гірка іронія. Гірка моя доля. Мамо, та ти чого? Сказав старший син. Ми скинемося, як треба буде, що я на машину не зароблю, колись куплю. А я ремонт на наступний рік зроблю, каже донька. Ти, головне, поправляйся, тобі просто треба відпочити. Звичайно, що молодший син був найнезадоволеніший з усього цього, бо мало того, що нічого від мене не отримав, то ще й має біля мене ходити. Валентинку, кажу я йому, знаю, дитино, що ти з мамою жити не хочеш, що хочеться тобі дівчину привезти і жити разом, але що я зроблю? Дивися, як доля до мене повернулася. Та нічого, мамо, якось буде, сказав він. Потроху стаю на ноги, і вже мені зрозуміло, що я не зможу більше їздити на роботу. Думаю переїхати до батьків, а квартира хай лишається молодшому синові. Підпишись, підтримай українськомовний контент.